Так, народ, всім привіт. Значить, сьогодні відео про рибалку. Ну, тільки не про обичну, це вже буде серйозна рибалка. Приїхав на дачу. Зараз ідемо, попробуємо щось поймати. Ну, а головна ціль — це з вечора закормитися. О, уточка он пішла. А завтра зранку приїхати і ловити. Річка Удай. Ловили ми з батьком порівняно недавно тут краснопірки. Вон, пішли, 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 льоп-льоп-льоп. Краснопірок, лящі. Ну це ж теж папуаси, це ж вони всю рибу мені розлякали. І хочу, щоб без лодочки, щоб отак іменно з бережка. Тут, кстати, колись бобер жив. Десь він пропав. Саме головне не, напа- не натрапить на якусь змію. Йо-моє! Чуть не дав. Так, на завтра, значить, треба брати з собою чоботи. Отака ось місцинка. О, вода, комарі січуть. Значить, ми отут зараз отам от закормимося. Ну, вірніше, зараз посижу, поки комарі мене не з'їдять. Тоді закормлюсь і завтра зранку сюди приїду. Якщо сьогодні ще щось буде інтересне, то зніму, покажу. Ну а зараз розкладаємо удочки. Снасть закинута, ждем покльовки. Місцинка гарна. На тій стороні раз отам і двічі отам. Реально такі скиди. Ну не щучі, не щука за чимсь там ганяється, а щось таке, чи сазанчик, чи, чи карасі мочняковські. Бо зайшла риба, як не крути, в том чи поза том году. І синець, і лящ, і е, ці сазани під мостиком. Отам було видно, проходять. Воно ж вода на Удаї більш-менш прозрачна така, поки чиста. Бомба. Тільки що підпарює, звісно, жара. Ну, не стільки жарко, а стільки підпарює. Зранку був дощик, оце на протязі дня випало одинадцять міліметрів. Це плюс до наших двадцяти з копійками, коротше, тридцять з копійками міліметрів випало із моменту посіву. Черв'ячок опари, зараз ще перезакину, може, щось по глибині поіграюся. Тільки мальок так дибає поплавки ось. Туди-сюди, туди-сюди. Раніше черв'яки такі були міні-пілі. Щас таке враження, як вони на сома. Ну прямо анаконди, дивіться. Це я не знаю, блін. На яку це рибу. Ну, опарік як опарік. Тихо навкруг, красота. Ще ж в неділю день рибака, день рибальства вже був, а день рибака буде. Підкумок каже, поперли на рибалку. То може ще й з ним попряму. На карася. Він там казав, знаю карасячі міста.
Так що поки, поки рибачимо. Ми тоді з лодкою отам були, там же ж оця е, лілія, і є окошко. І оце в окошко тільки льоп, іди сюди. Льоп, іди сюди. Ну, ждемо, може і тут щось, щось буде. Це жутки тут сюди вилетіли, то може вони, звісно, і лякають. Надо буде брати з собою чоботи на завтра. Подушечку якусь, щоб отут на постаментику присісти. І подивимося, чи сработає прикормка, чи ні. А то зазвичай як приїхав, так як оце щас. А і приїхав, кинув, ждемо. О, та не ловиться. Там може ж треба прикормити, та ще краще ж з вечора, правильно? Птички співають. Бомба. Час времени пройшов, ноль. Нічого, ні одної толкової покльовки, тільки поплавок ото мелочь задовбала. Ну, в принципі, я не надіявся. Прикормочка на мазі, зараз закормлюся, вся надежда завтра на утро. Гримить таке, що я тебе дам. Надо быстро на лижі, бо йтиму навпростець. Як застане ливень, то буде жопа. Що хотів спитати? Може, в мене там є в підписчиках, хто мене дивиться, якісь там люди, які прив'язані до закону і знають закон на сто відсотків, питання на засипку. Зараз оце можна плавати лодкою з мотором чи не можна? Бо я чув, що після нереста, після п'ятнадцятого червня, типа, можна. Ну, щось я не бачу двіжняка. І чисто питання, дійсно, чи можна, чи не можна. А то лодки стоять. Одну так взагалі. двадцять другого, коли там у нас війна почалася? Коротше, вона почалася двадцять четвертого, а двадцять другого купив лодку. Купив у Великій Димерці і через якийсь там час туди заїхали окупанти. В общем, розбомбили все, що можна і не можна. Дзвонив той чоловічок, в якого я її купував, то бесідували, розказував, що танками по всьому, коротше, ганяли. І думав, вже ж якраз пригонимо там, а воно ж мол, мотор мощний, потрібно вже права, потрібно переоформити лодку. Ну, коротше, суть така, як на машину, да, що потрібно переоформити і потрібно права. Ну, і почалася війна, вже було дійсно не до прав. А це чисто таке, думаю, що це немає нікого. Може, дійсно не можна зараз плавати, чи може можна. Ну, коротше, хто в курсі, напишіть, чи можна, чи не можна. А я, значить, буду закормляти. Наколотив ось таке чудо-юдо, такі ось шарики. І зараз отуда його тільки чирк. І ждем. Завтра, може, рибка припливе, буде тут пастися. Чітко, якраз бомбочки падають, об землю б'ються і отак фшк, розтворяється. Тобто то, що доктор приписав.
То таке. Так що все, завтра зустрінемося. Ранок наступного дня. Снасть закинута, будемо ждать покльовки. Там ще бачив, хлопці сидять на лодці. Ну і подивимось, як себе зарекомендує прикормка з вечора. Ну щось я покльовки ще не бачив. Ну, може, щось буде пізніше. Вчора ж ото кум приходив, підкумок, як ми з ним шутим. А завтра ж день рибака. Типа, погнали там карася, там, йо-майо, луплять і так далі. <laughs> Ну не знаю, у нас дощик пройшов, то може і поїдемо, може не поїдемо. Якщо підтряхне, то не поїдемо, поїду дискувати. Якщо підтряхне, ой, не підтряхне, то можна, в принципі, буде поїхати. Може, якщо що, засніму дійсно серйозну рибалку. Оце, значить, крайня рибалка, передпослідня рибалка. А то буде последня в цьому сезоні. Або да, або ні. Я вже <laughs> мислі в мене вже були удочки не на горище закидати, а палить. Думаю, якраз і для відео буде інтересно, да? Нема діла. Ще вітер отакий. Тоже капнуло так дощика тут калюшки біля річки хороші. Не знаю, що там на полі. Ну, в общем, поки рибачимо. Ждемо, вірніше, покльовочки. Відпочиваємо. Якщо щось буде, обов'язково покажу. Перший єсть. Лящ. Тільки я його не витягну одною рукою. Так, зараз я його витягую і показую. Ну, це вже, звісно, можна і по крові. Да, це, звісно, не такий там супер-пупер лящ, але. Приветик, приветик. Але він є. Тобто рибинка достойна. Воно як взяло там справа, отут на черв'ячка тух, тух, є результат. Але бачимо далі. Оце мені вже начало подобається. То я вже, чесно кажучи, розчарувався, думаю, <laughs> блін, ну це тріндець, ну що ж мені так не везе. А отакий красавчик получився. Такий початок був многообіщаючий. Думаю, зараз мастюха пойдет. Ну не тут то було. Коротше, на опариша, якщо зменшую глибину, задовбує. Спеціально ось на показ оставив. Отака краснопірка. Ну, в общем, ви її побачили. Вже більше десятка викинув. Ось покльовка, опять, наверное, вона задовбує. Зараз, може, на камеру смикнем. Йо-моє. Тільки телефон у воду не впустить.
Лящик то як узяв, так узяв. Коротше. І задовбувати задовбує. Ну це ж не риба. То я її ото вже більше десятка випустив, напевно. Збільшую глибину ноль. Ну. Задовбало. Збільшую глибину нуль, там вон хлопці теж ловлять. Щось я не бачу, щоб вони щось тягали. І вроді би закормився, все як має бути. Вчора з вечора, все. Чи погода, чи Бог я знав, воно якраз перепад. сорок тепла, тепла було, лупило. А потім дощик, як не крути, у воду кисень попав. Ну, що то не то. Так що знову неудачна рибалка, як завжди, блін. То ли я такий невезучий, то ли я не знаю. То ли я такий рибак. Та ну блін, ну воно як ловиться, то ловиться е, на голий крючок. Завтра, в общем, якщо з підкумком поїдемо на рибалку, то може відео засніму, якщо поїдемо. Мимо. Якщо не поїдемо, значить не засніму. У мене вже таке враження, як треба їхати кудись на платний ставок. Гривень, щоб п'ятсот вартість була, <laughs> і там рибачить. Може, хоч там поймаєш що-небудь. Бо тут що-то не виходить. Ну, риба є, риба є, однозначно, скиди, все гуляє. То есть рибка есть. На ці китайські чувствительні удочки даже краснопірку тянеш. От так от. Диви яка. Ух! В прямому ефірі. Ну, це вже така на жарюху. Диви. Це вже таку на жарюшку можна і оставлять. Ну, більш нема ні синця, ні карася. Може, ще не карасяче время, він обично пізніше бере. Ну, на удаді карасі, хто в курсі. То там, блін, такі лапті, що я тебе дам. Ну, в общем, все. Скоріш за все, що вже буду давати на лижі. Я не любитель оце сидіть. Півдня ж воно не ловиться. А ти сидиш і ждеш, дивишся на той поплавок, очі випадають. Так що на цьому все. Рибка хоч яка-небудь є, так що щось пожаримо. Дякую за увагу, всім пока і, звісно, все буде Україна.